Від Bayer.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Спазм, здуття, діарея. Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик. Пробіз працює. Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко.
Я довіряю Нокспрей.
Раз, два і все. З носа не тече. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Хто тут у нас кашляє? Приймаємо Мукалтин. Мукалтин Форте з вітаміном С проти кашлю.
Знає тато, знає син. Проти кашлю Мукалтин.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Багети Хрумтім. Захрумти свою перерву.
Вау, номер перенесено.
Робіть як рік. Зафіксується тариф на цілий рік. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell. Приємно фіксуємо ціни до кінця року. lifecell. Вільно мобільно.
Голос зник. Бріомос пастилки. Природні компоненти надають обволікаючу та протизапальну дію. Горло шле сигнали СОС. Бріомос.
Лайон з хрумкими вафельками, густою карамеллю, хрусткими пластівцями та ніжною глазур'ю. Смакота. Упс, а зовні не дуже. Ну що, Лайон, зовні скажений, на смак шалений.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Зголоднів в офісі разом з друзями чи сім'єю? Заходь у Глово та поринай у захоплюючий світ смачної їжі. Обирай здорові страви, українську кухню, азійську їжу та багато всього. Вигідні пропозиції та цікаві акції чекають на тебе щодня. Завантажуй Глово і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Ти щодня піклуєшся про свою родину. А хто попіклується про твій кишечник з першого дня прийому антибіотиків? Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Сонечко наше, бабуся з дідусем Будуть поруч завжди.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. 4 з 5 українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3.
Ідеальних пахв не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Новий Dove Advanced Care ще лагідніший до шкіри і дарує триваліший захист. Обирайте новий Dove Advanced Care.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до 12 годин. Від дикого болю у спині.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс.
Важливо цінувати час, коли ми разом, розуміти з ніжного дотику, з першого погляду, створювати найважливіші моменти разом. Рубі. Нова колекція від ювелірного дому «Сова».
Застуда? У ліжко, а я по Резістол.
Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол. Активне життя без застуди.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Найкращі подарунки Єва, Єва.
Економія до 50% на продукцію Сйоз, Гліс, Палет та інші бренди.
Головне – Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця. Покажи аскорбінку!
Справжня. Купуєш аскорбінку, перевір, чи справжня.
Біль, жар, нежить. Антифлу для лікування симптомів застуди та грипу.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на морську історію. Це і не дивно, бо в Метро знижки до 35% на всі заморожені креветки. А картка Метро у боті чи додатку за 2 хвилини.
Добре, що у нас є Тантум Верде – дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Матрік. Матрац топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду. Має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки, більше 2,5 тисяч представництв. Нам довіряють у 16 країнах світу. Замовляйте Топер Матрік від одного з найбільших в країні виробників ортопедичних матраців та меблів та ще й зі знижкою 20%. Замовте прямо зараз, і він буде вашим з безкоштовною доставкою. Купуйте Топер Матрік, доєднуйтесь до сімей, які вже забули, що таке незручність сну на розкладних диванах. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь QR-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка.
Не бачи, Господи. Подай хоч якийсь знак.
Усе може бути інакше. Тільки ти повинна знати, чого хочеш. Чого ти хочеш насправді?
А ще вмикай твій серіал. З понеділка по п'ятницю.
Я командир спецназу, а не охоронець для товстосумів.
Охоронятимеш їхніх дітей.
Що? Дитячий охоронець о 21:30. Захоплюючі історії, у які важко повірити.
Ці двоє стверджують, що помінялися тілами.
Містика з понеділка по п'ятницю о 18:15.
Дитинко, вчись. Як